Привіт, друзі! Ось і знову новий тиждень, і я приготувала для вас найгарячіші новинки, які тільки но вийшли на косметичний ринок. Цього разу на нас чекають неймовірні новинки від Dior, Armani і навіть від Victoria Beckham. Якщо ви в пошуку чогось новенького для вашої косметички, не пропустіть цей випуск. Почнемо з Too Faced. Нещодавно вони презентували Juicy Tints, і це справжня магія для губ. Це гідратуючі тінти, які не тільки додають кольору і блиску, а ще й мають 7 смачних ароматів. Уявіть, що ви наносите ці тінти, ваше обличчя відразу набуває свіжості, а губи стають неймовірно зволоженими. Можна вибирати як ніжні пастельні відтінки, так і більш яскраві варіанти для акценту. Ідеально для тих, хто хоче відчути комфорт і виглядати бездоганно протягом усього дня. А тепер давайте подивимось на Charlotte Tilbury, яка просто перевернула уявлення про косметику з її новими релізами. Її легендарний айлайнер тепер ще краще, адже він став легшим у використанні і дозволяє вам створювати розмитий smoky образ всього за кілька секунд. Колір ультраміцний і водостійкий, що просто ідеально для довгих днів чи вечірніх виходів. Окрім цього, Charlotte також презентує новий Pillow Talk Cushion, який дарує вашій шкірі сяйво та бездоганно гладкий вигляд. Чи хочете ви відчути сяйво, яке неможливо не помітити? Це саме той продукт. А тепер давайте піднімемо планку і перейдемо до Morphe. Цей бронзер – це просто шикарний продукт для створення природного бронзового відтінку шкіри. Кремова текстура легко наноситься, даючи м'який матовий фініш. Ідеально підходить для контурингу або просто для додавання легкої засмаги на шкіру. Це ще один необхідний елемент у вашій косметичці цього літа. Тепер ми переходимо до Chanel і їхнього ексклюзивного набору Beauty Mix, який надасть вам не тільки розкішний вигляд, але й комфорт під час подорожей. Він містить Essence Mist, який моментально зволожує шкіру, а також Sculpting Stick для ідеального контурингу та Hair Mist для ніжного аромату. Всі ці продукти зберігаються в стильному пакуванні, яке легко поміщається в вашій сумочці. А ще є два косметичні набори від Chanel Sweet Dreams і Night Out. Перший набір ідеально підходить для того, щоб ваше обличчя виглядало свіжим і зволоженим, а шкіра була сяючою, навіть коли ви готуєтесь до сну. До нього входить Eye Serum, бальзам для губ та боді лосьйон. А от для вечірніх виходів ідеальним буде набір Night Out, де ви знайдете Micro Serum Lips, Allure Velvet Lipstick та номер 5 парфум, аромат, що просто обволікає і створює атмосферу таємничості та елегантності. Dior – це справжня магія антивікових засобів. Dior Prestige знову здивував нас своїм серумом. Це сироватка, яка багата на мікронутрієнти та омега-кислоти, що відновлюють шкіру і дарують їй молодший вигляд. І це ще не все. У комплекті з цим чудом йде Dior Prestige крем, який працює на трьох рівнях, щоб ваша шкіра виглядала і почувалася бездоганно.
Наступний продукт від YSL – це новий парфум, який просто б'є всі рекорди популярності. Ви коли-небудь відчували свіжість, як після ранкової прогулянки по квітучому саду? Саме такий він, аромат з нотами апельсинових квітів та ніжного цитрусу, що дарує відчуття бадьорості і водночас легкості. Я не знаю, як ви, але я просто не можу не обожнювати таке поєднання енергії і витонченості. Тому, якщо ви любите квіткові аромати, але без зайвої солодкості, це ваш вибір. Далі Elf. Якщо ви ще не спробували їхній новий Glossy Lip Stain, то ви точно не знаєте, що таке ідеальні губи. Уявіть, ви отримуєте губи з неймовірним блиском, але при цьому колір залишається надовго. А ще вони випустили 10 шикарних відтінків, так що для будь-якої ситуації ви точно знайдете щось для себе. Легко наноситься, стійкий і не вимагає підправлення. Це просто супер. А ось для тих, хто, як я, не уявляє свій день без кави, Еспресо Бальм від Glossier – це більше, ніж просто бальзам для губ. Це кавовий ритуал для ваших губ. Я не перебільшую, цей продукт не тільки дарує м'якість та зволоження, але й надає вашим губам мокрий ефект, додаючи кольору, який зберігається протягом усього дня. Haus Labs не перестає нас радувати. Цього разу вони підготували 4 нові відтінки для Blush Balm, що дозволяє створювати абсолютно унікальний ефект від ідеального літнього сяйва до стильного бронзового вигляду. Це універсальний продукт, який допомагає поєднувати рум'яна і бронзер, створюючи теплий природний вигляд, ідеальний для спекотного сезону. Уявіть ніжний персиковий відтінок, що підкреслює ваш здоровий кольор обличчя, або сміливі яскраві кольори для створення динамічних образів. Відмінно підходить для того, щоб носити їх кожного дня або використовувати для вечірніх виходів. Armani вражає нас новим Luminous Silk Cheek Tint Shine. Це рідкий рум'янець, справжній прорив в світі краси. Ідеально створений для того, щоб додати вашій шкірі м'який блиск і розкішний шовковий ефект. Відтінки, натхнені відображенням світла на шовку, дарують шкірі неперевершене сяйво, яке виглядає натурально і елегантно. Цей продукт є ідеальним вибором, якщо ви хочете мати вигляд здорової шкіри з легким сяйвом, а також чудово підійде для вечірніх виходів або для тих моментів, коли хочеться трохи більше блиску. Вікторія Бекхем дарує нам колекцію, яка вже встигла покорити серця модниць. Це відтінки, натхнені виноградом, що додають глибини і виразності вашим очам. Почнемо з каялу в шикарному бордовому відтінку, що додає неповторної елегантності та загадковості погляду. Потім нова палетка, яка дарує теплі тони для створення безліч стильних образів від легкого денного макіяжу до драматичних вечірніх варіантів. І на завершення туш, що додасть вашим віям неймовірної довжини та об'єму. Така колекція просто створена для того, щоб підкреслити вашу індивідуальність і додати елегантності.
Pat McGrath Labs презентувала свій перший зволожуючий крем. Ви будете просто вражені, як ваша шкіра перетворюється. Завдяки екстракту інжиру, вітаміну С та Е шкіра виглядатиме не просто зволожена, а й сяючою, немов після професійного догляду. Цей крем не тільки зволожує, але й ідеально підтягує шкіру, надаючи їй той самий спа-ефект вдома. Хочете виглядати як з обкладинки журналу? Тоді це саме той продукт. Kiko Milano не відстають і радують нас новою лінією Power Shake для сяючої шкіри. Маска Glow Me Up ідеально підходить для тих, хто хоче миттєво збільшити яскравість шкіри і додати їй життєвого сяйва. У складі цієї лінії ви знайдете потужні інгредієнти, що допомагають шкірі стати неймовірно свіжою і зволоженою. Ось де ідеальний результат для вашої весняної рутини. Потрясли і отримали магічний результат. Kevyn Aucoin випустило новий айлайнер, і це просто must-have для всіх, хто любить чіткий і виразний макіяж. Цей олівець має все, що потрібно. Він водостійкий, стійкий до змащування і легко наноситься на будь-який тип шкіри. Незалежно від того, чи ви обираєте графічні лінії або ніжний макіяж, цей лайнер буде триматися від ранку до вечора, не потребуючи підправок. Він подарує вашому погляду виразність і витончену інтенсивність. Catrice підготувала новий б'юті-шедевр Charm Multi-Sticks. Це кремові стіки для губ і щік, які зійдуть за суперкомпактний помічник у вашій косметичці. Кожен стік – це ультралегка формула, що тане на шкірі, створюючи найніжніший рум'янець або яскравий акцент на губах. Чотири відтінки, два з матовим фінішем і два з шимером для вечірніх образів. У вас є все для створення гармонійного образу на кожен день.
Нехай ці новинки допоможуть вам виглядати бездоганно цієї весни. Обов'язково поділіться своїми враженнями в коментарях. Сподіваюся, що цей випуск був для вас корисним та цікавим. Залишайтеся красивими і здоровими, і до зустрічі в наступному випуску. Всім пока-пока!